Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Ірина і ви на каналі Ірина Бісеринка і Хрестик. Сьогодні відео про покупки. Покупок буде багато, покупки будуть цікаві. Так що, хто любить такі відео, залишайтеся зі мною, беріть чашечку кави, чаю, хто що полюбляє. Мощуйтесь позручніше і давайте почнемо перегляд моїх покупочок. В покупочках будуть схемки, наборчики, дерев'яні заготовки для вишивки бісером та бісер. Я думаю, що відео повинно бути цікавим, але воно буде е, не дуже коротким. Ну, я думаю, що вийде не дуже довгим. <laughs> Я надіюсь на це, якщо я багато не буду розмовляти. То тому залишайтесь зі мною, поставте мені, будь ласка, лайк, і я починаю вам показувати. Перше, перше, що я хочу показати, ви бачили цю схемку в мене в планах. Хто дивився мої відео в планах, хто не дивився, може перейти. У мене за посиланням внизу відео, і можете подивитися мої плани. В тому році я придбала схему від скрині Мірошника. Ось таку схему. Називається вона «Кохані обійма». Це осіння така схемка. Формат її дуже великий, вона в кадр не поміщається, тому я вам отак якось зараз постараюся показати. Ось. Тут даний ключ, номера бісера, кількість у грамах, кількість у штучках. Схема дуже чітка, читаєма, все добре відрізняється. Артикул цієї схеми ес ем два тридцять дев'ять. Це повна зашивка. Руки, лице, волосся, все тут вишивається. Повна-повна зашивка. Ось така чудова схема «Кохані обійма».
І також покажу вам ще одну схемку, яку я теж придбала недавно. Це розробка по картині. Так, що вам тут видно? Теж від скрині Мірошника. Ця заготівка вийшла нещодавно, її тільки недавно розробили. Формат А два, повна зашивка. Даний ключ, номера, кількість штук, грами. І схема така достатньо така читаєма. Дивіться, покажу вам поближе значки. Все відрізняється, все добре видно. Ось така гарна зимова схема. Називається вона Фантазі... Фантастична зима, артикули ес ем два шістдесят один. Це дуже чудова і гарна картина буде. Зараз я вставлю вам фотографію, по якої картинці розроблена ця, ця схема. Якщо в мене збереглася ця фотографія, я вам вставлю обов'язково. Зможете її побачити. І також е, зараз я вставляю вам фотографію одної картинки, яка мені дуже сподобалася. І, до речі, скриня Мірошника вже взяла її в розробку, і скоро вийде теж така схема, і буде така красива картина, мені здається. І я дуже хочу вишити таку картину, і я вже записалася в предзамовлення, тому чекаємо, чекаємо, поки вийде ця схемка. Хочу показати вам ще одне замовлення. Це замовлення від фірми VIRENA. І це ось таких три підставочки для пасхальних яйців. Дві ось таких однакових. Дивіться, які гарні. Фірма VIRENA. І до них я також замовила набор бісеру. Ось набор бісеру до них. Їх в мене однакових дві штучки.
Ось два набори бісера до них однакових. Замовила два, бо все ж таки одного підбору бісера на дві фанерки не, до, не буде не досить, тому замовила два. Залишки будуть залишками. І це було дві для мами і жінка одна у мене замовила, тіть Катя. Вона також захотіла таку підставочку. І мама таку захотіла. Буду їм двоїм вишивати ось ці дві підставочки. І собі я замовила ось таку підставочку. Зараз вам малюнок покажу поближе. Дивіться, який гарний малюнок. Верба з квітками і паска. Ось така чудова також підставочка. І до неї я також взяла набор бісеру. Тому свою я вишивати буду, мабуть, на слідуючий рік. А ось ці дві підставочки, ось ці дві, вони будуть у мене вишиватися зовсім не по плану. Я їх не планувала на цей рік, ну так як прийшло замовлення мені від мами і тіть Каті, дві однакових підставочки треба мені вишивати тепер. Не знаю, як я їх буду вишивати, ну, побачу, бо якщо я вишью одну, я не захочу вишивати іншу, таку саму. Тому буду їх якось разом вишивати. <clears throat> Попробую, не знаю, як у мене вийде. Я надію, що в мене вийде їх разом вишивати. Е, також зараз я зніму відеоогляд на ці підставочки. На одну, на одну і на ту іншу е, знімлю, вам покажу. Може, комусь це також буде цікаво, що там внутрі. Ну, я задоволена. VIRENA дуже гарно комплектує ці підставочки, вона дуже гарно їх запаковує. Мені подобається. Я вчора відкрила свою і одну із цієї підставочки. Це неймовірна упаковка, це дуже чудова упаковка. Дякую Вірені, що вона так про нас піклується.
Я задоволена, що я купила ці підставочки. Коштують, звичайно, з бісером вони немало, але я не, не хотіла підбирати сама бісер, тому замовила всі три разом із бісером. Да, дещо я буду заміняти, я знаю, дещо я вже буду заміняти, я вже передивилася все, тому що <clears throat> VIRENA тут використовує більш натуральні відтінки, а я хочу купола ось ці і хрести зробити в огоньок, блискуче хочу зробити. Побачу, попробую, хочу там трішки замінити. Ну, зовсім трішки, так все буде вишиватися по ключу. Ще я придбала собі органайзер для вишивки бісером. Це ось ці складні органайзери. До речі, лампа буде зараз відсвічувати, отак вам покажу. Це оці складні органайзери, що багатоярусні. Тут я знімлю вам кришечку, щоб не бликувала. Я замовила середній ярус і нижній, здається, ярус. Який з них середній, який нижній, я не знаю. Але ось такі два яруса по дві штучки я замовила. Я думаю, що це тріщина, але ні. Ні, то просто так, <laughs> видать. Дивіться, як вони магнітяться. О, до речі, можна тако примагнітити і вишивати. О, яка чудова річ. <laughs> До речі, так. Да. Бачите, вони магнітяться. Ось два отаких і два таких я замовила. Ось, і до них та, також я одну кришечку поки що замовила, може побачу, якщо я ними не буду користуватися як складними, то до них дозамовлю ще кришечки, щоб у них були окремі кришечки. Ну, і також, хто любить бісер, <laughs> ставте лайк. Вподобайку, ставте вподобайку. У мене цілий пакет бісеру прийшов. Його тут так багато. Зараз буду вам показувати. Весь бісер замовляю я по сто грам. Тут деякі кольори були зовсім по чуть-чуть. Це ось цей колір дев'яносто сім три нуль. Ось дванадцять грам його було, я дванадцять грам його забрала.
сто грам п'ятдесят нуль шістдесят, це темне зелене стекло. Темно-зелене стекло. стекло. Так, сорок сім сто два. Ось такий бісер. Їх дві пачечки теж я все по сто грам замовляла. дев'яносто три двісті десять це другий готунок, тому що не було першого. Я замовила другий, він мені потрібен. Так, це сорок сім сто два. шістдесят сім триста з квадратною серединкою. Ось такий синій. Так, сто грам тридцять один нуль п'ятдесят. Ось такий синій. Це я замовляла бісер на зимовий ранок. На картину «Зимовий ранок», там всі ось ці кольори. одинадцять нуль двадцять. Я все замовляла по ключу, той, що мені дав производитель, я до нього зверталась, він мені прислав ключ. Тому я по ключу все брала. Так, також ось цього бісера було тридцять вісім грам, я всі тридцять вісім забрала. вісімдесят сім нуль десять. Це жовтий, жовтий огоньок. Так, їдемо далі. дев'яносто сім нуль п'ятдесят. Ось такий. тридцять сім триста вісімдесят три. тридцять вісім сто шістдесят два. Так, відкудись відлетіло вже. тридцять сім триста вісімдесят дев'ять. шістдесят сім сто п'ятдесят. шістдесят сім нуль десять.
Матовий п'ятдесят чотириста тридцять. Так, це я показувала. Ні, ні. п'ятдесят сто двадцять. дев'яносто нуль дев'яносто, другий гатунок. сімнадцять нуль сімдесят. п'ятдесят вісім п'ятсот п'ятдесят вісім. тридцять вісім сто п'ятдесят вісім. Здається, я вам його не показувала. вісімдесят сім нуль шістдесят. сімдесят вісім сто два. п'ятдесят чотириста тридцять. Показувала вам. дев'яносто сім нуль тридцять. Може, десь номерки будуть повторятися, бо десь пакетики по сто грам, десь по п'ятдесят, і там, де по п'ятдесят, то їх два. Тому ось я вам показувала цей. Тому, може, десь буду повторятися. Це, здається, не показувала. тридцять сім триста вісімдесят три. тридцять вісім шістсот тридцять два.
сімнадцять двісті тридцять шість. двадцять сім нуль вісімдесят, темно-коричневий матовий, з серебристою серединкою. А, ні. Ні-ні-ні, це не матовий. Це фіолетовий. А чому він такий, як матовий? Це фіолетовий, я вибачаюся. Це фіолетовий з серебрястою серединкою, обичний. Він не матовий, ні. Це мені здалось так. п'ятдесят сто двадцять. Щось дуже багато в мене п'ятдесят сто двадцять, мабуть, не додивилася. Це п'ятдесят сто двадцять, це матовий зелений. сімнадцять нуль дев'яносто. Золото темне. десять нуль дев'яносто, здається, я вам його показувала, а може не показувала. Ось такий. Так, ну і все, тут пішли повтори. тридцять вісім сто шістдесят два, шістдесят сім сто п'ятдесят. Де це? Це повтори пішли. Це теж дев'яносто сім нуль п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят сто двадцять, п'ятдесят сто двадцять матовий вам показувала. Ось це я вам не показувала, але десь від нього дівся номерок уже, відклеївся. Треба пересипати весь бісер, а номерок у мене десь відклеївся і кудись приклеївся. Це що таке? сто грам і все. Десь відклеївся номерок, нема. Буду шукати. Ось скільки бісеру у мене тепер є. Це на одну із картин, і там декілька номерів просто при запасі я взяла, щоб було. А все остальне на картину «Зимовий ранок». Я думаю, це дуже повинна гарна картина бути. Тут всі такі гарні кольори, тому я навіть не пожалкувала, що я купила скільки бісеру. Він мені пригодиться, і буду я далі вишивати, вишивати і вишивати. І буде не одна картина цим бісером вишиватися. Це з великим-великим запасом я взяла. Я завжди беру бісер при запас. Тому ось так.
І хочу вам показати ще одну посилочку. Нарешті вона прийшла, вона йшла із Китая. тридцять два дні в дорозі вона була. І хто знає, що я бісер храню в коробочках, зберігаю. І зараз я бісер вже беру по сто грам. Так як я натрапила на AliExpress, я ссылочку вам залишу під відео на ось такі коробочки. В них е, вміщується сто грам. Вони відкриваються зверху. Ця витягується також. Ось, бачите, її можна витягнути, спокійно насипати бісер і також закрити. Це, я так розумію, що це оргстекло, пластмаска. Ні, я не попала в паз. Зараз. Ось так воно вставляється повинно. Та що ж таке? Ось. Все. І воно закривається. Тут хвостик можна підігнути чуть-чуть буквально, щоб вона крепче захлопувалася. Ось такі коробочки. Да, прийшли мені декілька коробочок із браком. Бачите, тут тріщина на цій коробочці. І також хочу показати ще декілька коробочок, які мені прийшли. Ось дивіться, ось така коробочка прийшла з браком. Ось. І ось така тріщина теж з браком. Бачите, ну це брак. Це не то, що там в цьому десь тріщина ця з'явилась при транспортировці, я так думаю, а ось це був брак. І від цього брака, мабуть, пішла тріщина. Ось, але нічого, я цю коробочку, кришечку можу забрати, бо тут одна коробочка, в мене кришечка поламалася, я просто заміню кришечку на ось цю. Та і все, і бачите, ось в одної чомусь сломана кришечка була. Не, не знаю чому, але ось, да. Приходять посилки з браком, звичайно, з AliExpress. І, здається, я не досчиталася двох, е, кількості двох штук. Не дорахувалася, здається, мені дев'яносто вісім їх прийшло, три бракованих чи чотири. Але нічого, я задоволена, що я купила ці коробочки. Тепер в мене є куди сортувати бісер. Ось, бачите, є ось такі зовсім хороші. Зовсім, ну, майже вони всі хороші, крім оцих декілька.
чотирьох. Тому я покупочкою задоволена. Ці браковані я з ними щось придумаю. Ось, цю ще можна використовувати. Ну, а ці браковані щось придумаю. Кришечку ціленьку заберу, вона мені знадобиться. Це татові я дам, хай щось з ними робить. Ось така, ось таке замовлення було на ось такі коробочки. Я задоволена, що я купую ці коробочки. Вони, до речі, не дешеві, вони дорогі, але все ж таки сто грам бісера в них поміщається, і я задоволена, і вони дуже чудово стають мені в комод. Тому я заміняю ті маленькі з п'ятдесяти грам, заміняю на ось ці тепер. Ось так. Ось така в мене посилочка була. Ну, а я з вами не прощаюся, а говорю вам до нових зустрічей. Бережіть себе, миру вам і всього найкращого. Кому цікавий мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Всім пока-пока.